Сьогодні приготуємо один із найулюбленіших смаколиків дитинства печиво горішки з нутеллою. Для цього в миску вбиваємо яйце, додаємо до нього дрібку солі, цукор, ванільний цукор та збиваємо міксером до світлої пишної маси. Далі додаємо розтоплене вершкове масло і знову збиваємо. Просіємо борошно, додаємо соду гашену оцтом і спершу все перемішуємо лопаткою, а тоді замішуємо руками ось таке м'яке та еластичне тісто. Обмотуємо його харчовою плівкою та залишаємо відпочити на 30 хвилин. А після формуємо ось такі маленькі кульки вагою 7-8 грам та відставляємо. Далі беремо форму, яка є справжнім масхевом для кухні, адже на ній можна випікати 12 половинок горішки за один цикл, і це дуже зручно та швидко. А ще вона виготовлена із високоякісного харчового алюмінію, що забезпечує рівномірне нагрівання і чудовий результат. Перед використанням форму обов'язково змащуємо олією, добре вже зігріваємо на плиті і викладаємо наше тісто. Закриваємо форму і готуємо до золотистої. Коринки періодично перевертаючи. Готові горішки, перекладаємо у мисочку, і коли вони охолонуть, акуратно за допомогою ситочка вирівнюємо краї, як на відео. Для начинки беремо шоколадну пасту нутелла або будь-яку іншу. Тут ви можете експериментувати, адже простір безмежний. Далі викладаємо всередину цілий фундук і складаємо дві половинки в один цілий горішок. Викладаємо на тарілочки і за бажанням присипаємо какао та подрібленими горішками, даємо їм кілька годин настоятись і можна. Смакувати смачного.